888 день в Канаді, <clears throat> 19.11.25. І сьогодні вже минула середа. Що в мене тут заявочка ще одна не закрита, але я її зробив. До речі, заявочка в тій квартирі, де була діра в стіні. Її заробили, я її зашпаклював, Алекс зашліфував, підшпаклював, коротше, зафарбував. Більш-менш. Може бути, видно, але нічого. Ми потім, як з'їде мешканець, то ми ще поправимо. І в нього там, бо забуду, в нього ванна, і на ванні збоку це пентхаус, душові лійки. Там така душова лійка, яка витягується під змішувачем, такі заглушки, і вони крутяться, а вони затиснуті під ванною. Їх зробили, ну там просверлили дірку, запхали це, закрутили і замурували плиткою. Хто мурує плиткою таку штуку? Їх просто фізично вже тепер не закрутиш. Бо в інших ваннах такі самі ванни, але там пластикова заглушка, що її знімаєш і можна розкрутити, можна шланг поправити, а тут дуже погано зробили. Я як то побачив, думаю, ну а як якийсь сервіс робити? Мені треба вирізати дирку в плитці. Ну, я, напевно, так і зроблю. В майбутньому виріжу дирку, якщо треба буде, і поставлю access panel, пластикову панель. І все. От, нічого, це зробив якраз перед п'ятою і тому не закрив. Що, ранок стандартний. Пішов, ну, не дуже стандартний, пішов до комп'ютера, видрукував заявочки, зустрів Сема, поговорили ми з ним, приїхав шеф. І я сьогодні було холоднувато зранку і такий морозець на дорозі, між будинками на асфальті на вулиці. І цей. І я думав сьогодні виключити кондиціонер. Думаю, ні, нема чого. І якраз шеф приїжджає і каже: "Роман, треба, я думаю, треба виключати кондиціонер". Я так подивився, там вже мінус 11 десь має бути цього тижня. І пішов я подивився. Вони працювали нормально, не замерзли, але вночі вже морозець і все. Я виключив в один, другий, все нормально, воду поприкривав. І пішов вже тоді на каву. Подивився, технічні приміщення стандартно, все працює. Пішов попив кави і взявся до роботи. Заявки всякі різні. Сьогодні ще ліфт поламався. Ліфт роблять в основному ліфтьори. Але там це ліфт від No Frills, супермаркет такий в нас є, і там вони орендують це приміщення, і ліфт вже за ними закріплений, вони викликають майстрів. І майстри забороняють лізти комусь інакшому до їхніх ліфтів. Це їхній ліфт і їхній сервіс є. Але там панель чомусь вони не закрутили, бо я сумніваюся, що хтось її міг відкрутити. Там малесенька дірочка, треба запхати ключик шестигранник, відкрутити, два болта, щоб це відкрутити. Коротше, попросили мене, я пішов, то зробив. Там нічого такого, інструменти я маю.
Заодно зайшов, купив курочку, лапки захотілось, купив картоплю фрі. І цей заніс вечором якраз. <clears throat> Вечором якраз посмажив. Ще якраз залишився плов, але захотілося мені курочки. З картоплею. Картоплю лінь було смажити. Ліньки поставив я її на. Я просто смажу на балконі. Дуже зручно, коли є балкон, у мене airfry, фритюрниці, оці всі мультиварки. Я все ставлю там, розетка є, столик є, поставив, весь запах, ніякої витяжки. Тут витяжка дуже слабенька. Дуже слабенька, я просто їх навіть розбирав. Там пластина закрита, така малесенька дірочка, яка оце затягує, це дуже погано. Отак. А на вулиці якраз нормально. Підсмажив, повечеряв. Ох, капець, спати хочу. Вчора ми засиділися. Забавились туди-сюди, щось розговорились, коротше, пізно лягли спати. Пізно лягли спати і треба лягати. Там. Де вдень нічого такого серйозного не було. Стандартні заявочки, лампочки, ще щось. Smoke-детектори. Та жінка, що мала створити заправку за двері, так і не створила заявку. Закрив я сьогодні всі заявки. Це остання. Це остання заявочка, яку треба закрити. Сподіваюся, завтра багато не буде. Четвер, п'ятниця. Ну, написали, до речі, мені з контори, яка слідкує за працівниками, щоб вони відпустки брали і оце все. Кажуть, ну, просто нагадування, таке нагадування, що ви ще маєте відпустку, мусите використати до кінця року, бо інакше вона згорить. І треба буде використати. Так що зараз за місяць? 11. Нічого собі, ні, все треба. Треба буде написати відпустку. Я питаю, а я заодно відповідь думаю, може, мені підняли, кілька днів додали. І написав їм, скільки в мене ще залишилося. <laughs> То мені відписали, хоч знаю. Треба буде взяти. У мене ще 5 вихідних в цьому році, бо інакше вони не переносяться на другий рік. Може, вони десь там зависають в базі, але я сумніваюся, вони просто анулюються. В тебе є в рік така кількість відпустки, днів відпускних і все. І якщо ти їх не використав, то ти їх не використав. На інших роботах дають компенсацію, гроші, але тут такого немає. Отака от така, а хоча, ну, якщо людина звільняється, вони можуть порахувати то, що десь там колись було. Ну, я щось, якщо чесно, сумніваюся. Хоча в Канаді може бути. От. І все. День стандартний. Так що, а зараз спати. Па-па.